Білесенькі сніжиночки, вродились ми з води, легенькі, як пушиночки, спустилися сюди. Ми хмарою носилися від подиху зими і весело крутилися метелицею ми. Тепер ми хочем спатоньки, як дітоньки малі, і линемо до матінки, до любої землі. Але вітерець буйнесенький жене та крутить нас. Не дми, не дми, дурнесенький, бо вже нам спати час. Матуся наша рідная, холодна і суха, бо дуже змерзла бідная, вона без кожуха. Отож її нагріємо, устелимо сніжком, мов ковдрою накриємо легесеньким пушком. Нехай зимою злючою вона спочине в сні, щоб зеленню пахучою прибратись навесні, щоб з ниви колосистої був добрий урожай, то й долі променистої зазнає рідний край.